Є новина, друзі. Чи нанесе Трамп удар по саміту в Китаї? Та Путін провалив все. Дослухайте до кінця. Я вчора розповідав про те, як Путін обтікає. Немає результатів Путіна. Про це вже говорять навіть російські інсайдери. Е, ну, просто всі насміхаються над ним, тому що Путін хотів запропонувати Індії більше нафти. Ті сказали: так, так, ми готові купляти, але ми несемо збитки від Трампа. Давайте ми вам гроші через десять років віддамо. На що Путін був шокований. Ну, це, знаєте, це інсайд, наполовину правда, тому що ми ж не знаємо, що відбувалося між ними. Але всі зазначають, що немає результатів Путіна ніяких. Сьогодні в нього зустріч з Сі Цзіньпінем. І якщо там не буде результатів, то це не те, що провал, це катастрофа для росіян, тому що в них немає грошей і їхня економіка скоро впаде. Ну, маємо надію, що цієї осені. Тепер щодо саміту. Цей саміт, знаєте, він не про Путіна, не про когось іншого, про Моді, це про лідера Китаю Сі. Це однозначно цим самітом, я так розумію, парадом наступним Сі показує, що він друга сила в світі. Він формує навколо себе країни, які готові протистояти економічно, я розумію, в першу чергу, Заходу. Ця організація ШОС, банк ШОС там буде створений, хоча вже раніше були ідеї банк БРІКС, ще якийсь там банк був, це не спрацювало однозначно. І багато хто каже, от все, Сі показав, тепер є новий центр світу, це Китай, і всі мають на нього дивитися. Я так не вважаю, чесно скажу і поясню чому. Тому що, по-перше, ну, в цій організації є Індія. Індія і всі її еліти залежні від США, від фондового ринку. І якщо, ну, влада США захоче натиснути, то Індія моментально пробіжить назад. І я думаю, так і відбудеться. Друге питання – це Туреччина, Азербайджан. Туреччина дійсно велика країна. І Туреччина – це британці, США, це НАТО. Тобто Туреччина вибрала свій шлях. Вони на Заході. І вони в будь-який момент вдарять в спину, коли це буде потрібно Заходу і британцям. Але будуть спостерігати і заробляти, якщо на цьому зможуть. А, всі інші країни, ну, ще є велика країна Казахстан, країни Азії, там велике населення, але невеликий потенціал військовий. І васал Путін, який якби створює велич Китаю, тому що за свої гроші атакує Україну, ну і Захід, тому що Захід на це тратить ресурси. Тому, ну, якби, як військова сила, об'єктивно, Китай давним-давно друга сила в світі. Але з точки зору економіки в Китаї серйозні проблеми. І в США вони є. Але в Китаї зараз банкрутство будівельної компанії Evergrande. В Китаї забрали субсидії виробників електрокарів, і тепер в них прибуток падає кожен місяць. І взагалі прогнозують, що на кінець року можуть бути збитки в найбільших компаній, таких як бі уай ді. І е, їм треба ринки збуту. А ринки збуту це що? Це США, Британія, Європа і Канада. І все. Тобто там є гроші, більше нема. В Індію ти е, цих електрокарів сильно не продаш, бо там нема так багато м, грошей. І от чому Трамп може нанести удар? Тому що вчора з'явилася інформація, Що міністр фінансів Бессент, до речі, про Індію вже заявили, що Трамп не буде знімати тарифи з Індії, хоча Індія пішла на всі умови США, ну, з натяком, поки не буде зупинена закупка нафти і газу. Потім міністр фінансів Бессент заявив, що е, з Путіним говорили про, на Алясці про одне, а він взяв на ніс цей страшний удар по Києву, де загинуло двадцять п'ять е, людей терористичний. І на цьому тижні Трамп буде розглядати всі дії, які можливі для того, щоб це все зупинити. Ну, які це можуть бути дії? Це санкції. І сьогодні в дев'ятій вечора запланований виступ Трампа. Чи він буде виступати, чи він буде робити це? Ну, ми подивимося тільки в дев'ятій годині дізнаємося. Але, як на мене, ви собі уявіть, що от є оцей саміт, він помпезний, ну просто всі навколо Китаю об'єднуються. Потім буде парад, де будуть виставляти зброю, яка може знищувати авіаносні групи, бити по США. І тут виходить в дев'ятій годині Трамп і каже: ні-ні, ми вводимо вторинні санкції е, проти всіх, хто закупляє в Росії нафту і газ. Ну, а це якраз всі країни, які знаходяться на саміті, які постачають росіянам товари подвійного походження для того, щоб виготовляти зброю, такі як Казахстан, Туреччина. Розумієте, що буде? Цей саміт посипеться просто-напросто. Посипеться його політична вага, впаде повністю репутація, тому що протидіяти цьому нереально абсолютно. Ніхто не вийде на саміт і скаже: ні, нам начхати. Всі лідери країн будуть думати, як їм зупинити закупки і як їм зупинити постачання, щоб не підпасти під американські тарифи і санкції. Як на мене, це би був не те, що сильний крок перед парадом, це би був е, крок переможця. Переможця. Зрозуміло, що в нас є два центри сили – це США і Китай. Але це би був крок переможця Трампа, який би йому додав і е, до репутації, і до рейтингу перед виборами в Конгрес, і поставив би всіх на місце, які хочуть об'єднатись проти нього в першу чергу, і зробити банк для того, щоб знищувати в майбутньому долар. Напишіть, як ви думаєте. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Чекаємо виступ.